Доброго дня, пані, панове та інші наглі ельфи. І це знову ваша улюблена рубрика «Увімкни це відео, доки малюєш». Взагалі, мені здається, що ця рубрика стала основною на моєму каналі. Для тих, хто тут вперше, скажу, що це рубрика, де я, по суті, просто малюю перед камерою і щось розповідаю. Тобто, це, по суті, як подкаст. Бо тут немає сценарію, тобто є якась тема, на яку я говорю зазвичай, але немає жодного сценарію прописаного, що саме я хочу сказати, що саме треба обговорити і так далі. Це все знімається одним дублом, да, і загалом просто таке більш-менш живе. Я дико вибачаю за мій штатив, якщо він трясеться, просто він в мене не суперстабільний, я думаю, багато хто can relate. Але я з цим нічого зробити не можу, головне, що тримається. Бо міг би і не триматися, власне. Як я його розумію. Так от, знову ж таки, для тих, хто вперше на моєму каналі, або просто вперше бачить подібне відео, це рубрика, де я просто починаю щось говорити на камеру. Тобто так, я знаю, на яку тему я буду говорити і так далі, але, ну, по суті, сприймаєте це просто, як ви прийшли з другом в кафе, посидіти, помалювати. Ну і, власне, сидите, малюєте. Тому що я обожнюю розмовляти, я обожнюю малювати, я обожнюю розмовляти, коли малюю, так що, да. Ну і особисто мені теж не вистачає подібного контенту на Ютубі, де хтось просто малює картиночки і не, знаєте, не просто навіть спідпейнти, а такі більш в реальному часі, тому що спідпейнти то, ну якось, не знаю, особисто мене просто не цікавлять. І плюс, якщо вони ще під музичку і в прискореному, то я якось втрачаю цікавість, концентрацію хвилини за, не знаю, за пів. Навіть не за хвилину. Ось тому я більше люблю такі штучки з розмовами. Я загалом дуже люблю розмовний контент. Але я не хочу, щоб <laughs> темою цього відео було, чому я знімаю подібні відео, тому да. Взагалі, мені хотілося поговорити про свята, новорічні свята і так далі. Тому що, ну, логічно, зараз новорічні свята, тобто вчора, ну, від дати зйомки цього відео, скажімо так, тому що я знаю, як я довго монтую відосики зазвичай. Вчора було Різдво, і, до речі, прикол, я взагалі забула, що було Різдво. Ну, тобто, таке буває, да, я знаю, що в мене дуже погана пам'ять, в мене є певні проблеми з пам'яттю, і я просто забуваю деякі речі. Але, ну, окей, якщо я забуду, що ми з кимось домовились зустрітися. Ладно, це ще якось можна пояснити. Окей, я можу забути чийсь день народження, або можу забути щось взяти, або щось, що хтось мені казав. Забути про Різдво в мене вперше, але, знаєте, колись мені вдалося забути майже про власний день народження, тому нормальна тема.
Ось. І да, Різдво. Взагалі я його не святкую, тобто вчора я взагалі нічого ніяк не святкувала, тому що, ну, я загалом Різдва не святкую, тож, да. Але я знаю, що багато хто любить це свято, і Новий рік, і так далі, і Миколай, і взагалі всі святкують різні штуки, тому ось. Я просто якось така людина, яка дуже, ну, не те, що дуже не любить свята зимові. Просто якось в мене зазвичай немає цього новорічного настрою. Типу, хтось Новий рік любить, я Новий рік... Я його не хейчу, просто я ставлюсь до нього максимально нейтрально. Максимально так, ну, ніяк, чесно кажучи. Тобто, ну, є і є. Але єдине, що я хейчу, це те, що новорічні прикраси в магазинах з'являються ще до того, як зникнуть хеллоуінські. Типу, альо! Ой, мені здається, зіпсували йому щочки. Блін, ладно. Альо, чуваки, типу, це ще Хеллоуін. Тож я не знаю, чи хтось зі мною погоджується, чи ні. Тому що, ну, для мене головне, що зі мною погоджуюсь я. Бо якщо перестати погоджуватись самим собою, це може якась вже якісь приколи бути. Але, ну, да. Я зараз, якщо що, малюю персонажа із гри Аркана. Це моя улюблена гра. Я малюю з неї дуже багато останнім часом, все більше і більше. І це, по суті, єдине, з чого я зараз малюю. Мені здається, тому що, ну, мені вона подобається вже багато років. І вона дуже непопулярна, тому ніхто не знає, хто це такі. Але не те, щоб це мене сильно засмучувало. Гра прикольна, зацініть, якщо хочете. Це Джуліан, це Паша, його сестра. Я знаю, що в неї є два варіанти імені Паша або якесь інше, але це інше занадто складне для мене для того, щоб його вимовити. Тому що, ну, воно дуже нетипове для української мови, тому я називаю її Паша і все. Прикольно. Ось. І мені просто хотілося якусь таку новорічну картинку, тому що, ну, я загалом на Новий рік нічого зазвичай не малюю, але щось захотілося. Може, якийсь, під, щоб під відосик, знаєте, вже ж це теж було сюди. І плюс просто хоча б щось. До речі, в мене великий скетчбук, відос про нього, можливо, скоро буде десь, але це ще видос, видос, клас, відос з його прикрашанням. Тому що, взагалі, як в мене з'явився цей скетчбук? Відходимо від теми Нового року, все, тепер скетчбуки. <laughs> А, прикол в тому, що я взагалі не люблю Art Creation. Це Art Creation, і це формат близький до а чотири. Я не люблю великий формат, і я не люблю Art Creation. Як я опинилася в такій ситуації? Розказую. А в нас в університеті є такий предмет, як цей, боже, як він називається?
Рисунок ілюстраційний. Ну, коротше, малювання, по суті, ілюстрації і так далі. І там наш викладач перед тим, як давати нам завдання, він на кожної, на кожній парі, чисто по приколу, на початку пари такі: слухайте, відкриваємо блокнотики, формат А чотири і малюємо з екрану. Він нам просто якісь рандомні фотки на екрані показує з Пінтереста, скоріш за все, якісь максимально дивні фотки. І ми маємо їх перемалювати буквально за три хвилини, такі типу скетчі. Якщо чесно, мені це не подобається, тому що я не люблю марнувати папір. Я все ж таки надаю перевагу повноцінкам. Якщо ви запитаєте, чому ось це... Я, я, я передаю перевагу... надаю перевагу повноцінкам. Але ось це не схоже на повноцінку. Це якась рандомна картинка, яка могла вміститися на вдвічі менший формат, ще й по центру кадру. А що я вам скажу? А нічого вам не скажу з цього приводу, тому що я не знаю. Просто, ну так получилось, так цей, так зорі склалися. Я не знаю, чому вона в мене саме так по композиції, тому що вона не планувалася як щось повноцінне, бо я хочу це потім, якщо, звісно, мене вистачить на це, вирізати, в сенсі не вирізати, в сенсі сфотографувати, вирізати з фону і якось домалювати в діджі. Але це якщо мене хватить. Бо загалом мені дуже подобається малювати, міксувати дідж і традішку. Треба буде зробити відос на цю тему, я завжди так кажу і нічого не роблю. Але я чесно старатимусь. Ось наступного року я чесно старатимусь краще вести канал, тому що в цьому році щось мене просідає явно по цій темі. Але нічого страшного. Так от, повний Jingle Bells. Скетчбук, що він в мене з'явився просто тому, що викладач сказав нам, що ми маємо малювати на більшому форматі. Тобто ми маємо завести собі скетчбуки формату А чотири і приносити їх на заняття, щоб користуватись ними на заняттях. Ну, а я ж геніальна людина. Думаю, якщо в мене вже є цей скетчбук, чому їм, власне, не користуватися? Тому що в мене якраз закінчився мій, мій минулий. Він був формату А, о, боже, А п'ять. Тобто, ну, звичайно, адекватний скетчбук. Дуже скоро буде на нього огляд. Як тільки я домалюю фінальний арт в ньому, так одразу. Бо, якщо чесно, мені трошки важко дається в ньому фінальна картинка. Тобто, знаєте, так, щоб гарно закінчити я хочу. І щось в мене наразі не виходить з цим. Навіть не знаю чого, просто якось не виходить. Стандартна тема, якщо чесно. Бо в мене часто буває так, що я майже закінчую скетчбук, і потім останні кілька листів мені ну тупо не хочеться. Тобто в мене якось зникає бажання малювати в ньому, бо я думаю, ну, нащо мені щось гарне в ньому... Ага, закрила маркер, щоб потім знову відкрити, клас. Нащо мені щось гарне в ньому малювати, якщо потім все одно в мене буде новий.
Якщо найуважніші глядачі зараз скажуть, а чому це в мене на картинці з'явилося те, чого не було в передньому кадрі, а я вам відповім, тому що в мене закінчилась пам'ять і мені прийшлося її терміново чистити. І доки вона чистилась, в мене був час трошечки домалювати. <laughs> Ось так. Загалом у мене так дуже часто трапляється з якихось причин, можливо, тому що треба реально частіше чистити пам'ять, але окей. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, про що було сказано там, де мені не вистачило пам'яті, бо я це завжди розумію не одразу. Скоріше за все, там вже була історія про мій скетчбук, тому що це скетчбук, який в мене від універу, точніше не від універу, для універу. Загалом мені навіть зараз трошки шкода стає, що він мене скоро закінчиться, ну як скоро. Якби в мене всього половина в ньому, але враховуючи те, скільки ми малюємо на кожних заняттях в універі, то, скоріш за все, він в мене реально закінчиться до кінця навчального року. І він в мене, в принципі, буде достатньо надовго. І, знаєте, це також дивно, бо на початку мені не хотілося вести цей скетчбук. І я собі думаю, о, ну прикольно, він в мене ненадовго, так що трошки з ним посиджу таким, типу, дивним форматом, всі діла. І все, переключусь, типу, на якийсь кращий, прикольний, який мені подобається. А зараз він мені плюс-мінус подобається. Просто він ще візуально гарний, коли викладу відос про нього, якщо викладу, я сподіваюся, я його нарешті змонтую, то тоді, ну, це буде, якщо що, в інших соцмережах, так що можете одразу глянути всі посилання в профілі. Боже, в профілі. Посилання на профілі в інших соцмережах, але знаходяться вони в описі, а не в профілі. Господи, що зі мною сьогодні таке? Не знаю. Ну, але в описі будуть посилання на інші соцмережі, тож ви можете їх побачити. Там можете побачити, в принципі, більше малюнків, яких на Ютубі немає, тому що, ну, немає якогось сенсу на Ютуб викладати просто всякі дрібнички. В Telegram дуже багато всього, в Inst зазвичай тільки готові роботи, якщо комусь забагато контенту, якщо багато. Що в мене ще є? Ну і загалом, в принципі, все. Твіттер я вже не веду, тому що я не погоджуюся з... Е, загалом не погоджуюся з Ілоном Маском, тому я просто прийняв до себе рішення перестати вести цю соцмережу. Тобто в мене все ще є аккаунт, він відкритий, він не видалений, але оновлюватись він не буде, тому що я не погоджуюсь з хазяїном теперішнім, нинішнім цієї соцмережі, тому я не хочу її через це вести. Ось. Такі діла. Взагалі, знаєте, ще повертаючись до теми Різдва, Нового року і подібних свят, загалом нашої початкової теми, я так помічаю, що є, по суті, кілька типів людей.
Е, я для себе можу виділити основних три, ви пишіть, як ви думаєте, але для мене основних є три. Перший тип – це ті, хто просто обожнюють Різдво, Новий рік, оце все, зимовий настрій, зимові свята, ура! Це ті, хто просто вже, не знаю, з вересня сидять у різдвяному светрі і дуже радіють, коли з'являються ці новорічні прикраси якісь. Просто реально з вересня вже в магазинах новорічна музика і всюди можна купити ялинкові прикраси. Я до таких людей не відношуся. І взагалі, я не скажу, що я прям хейтер цих свят, але просто якось вони мені, ну, ніяк. Тобто, мене дуже нервує, наприклад, <laughs> це те, що настільки рано, аж з осені з'являються новорічні прикраси. Тобто, ще Хеллоуін не пройшов, тобто ще попереднє свято не закінчилось, ще хеллоуінські прикраси, якісь там хеллоуінські товари десь лежать. І поряд з ними вже новорічні. І грає по радіо All I Want for Christmas is You. Просто, ну, кайф. І я не скажу, що я прям не, не люблю Новий рік, Різдво і так далі, але ну, я не фанатію. Я приближуюсь, наближуюсь скоріше до другого типу, про який я кажу. Це люди такі більш нейтральні, тобто ті, кому максимально нейтрально. Ці свята, ну, типу, свята є, окей. Тобто вони є, ну, добре, можливо, я вдягну новорічний светр, можливо, я десь там піду, зроблю подарунки друзям і так далі. Тобто, ну, таке. Третій тип людей – це такі чели, які, ну, реально грінчі. Тобто, їх зустрінеш не часто, але якщо ти їх зустрінеш, ти їх запам'ятаєш до кінця життя. Тому що це люди, які просто ненавидять Різдво. Ненавидять Новий рік. Типу, господі, що ж ви всі вирядились? Що ж ви всі в всіх светрах дебільних? Вони вам навіть не личать, це навіть не гарний светр, це якась фігня просто. І вообще, да що ви оце всі робите? Що ви оце, блін, з ума сходите? Що ви оце прикрашаєте всі як дебіли? Господі! Ну, я думаю, хтось, та ладно, хтось, всі з нас хоча б раз в житті чули подібні штуки. Тобто завжди є якийсь знайомий або знайомий знайомого, або якийсь друг, або хтось ще, я не знаю, родич, хто завгодно, з такими певними поглядами. Просто, ну, це хтось такий в житті має бути, хоча б один. Якщо у вас такої людини в житті немає, то вітаю, мабуть. Особливо, якщо ви відноситесь до першого типу, який просто обожнює Різдво. Особисто про себе можу сказати, що я Різдво, Новий рік і так далі, я це все називаю Різдво, тому що, по суті, ну, різдвяні свята, новорічні свята, зимові свята і так далі, це, ну, Можна сказати просто, зимові свята, окей. Я ці зимові свята якось, ну, не то, щоб супер люблю. Тобто я загалом не супер люблю зиму, тому що мені холодно, мені некомфортно, і я, ну, не фанат особисто. Типу, окей, так, я можу іноді взимку, я дуже люблю, наприклад, сноубординг, я можу там десь вийти покататися, якщо є така можливість. Я можу вийти покататися на санчатах, якщо мене хтось покличе, тому що взагалі я дуже любила кататися на санчатах, коли була мала. Та хоча навіть зараз, якщо хтось мені скаже, слухай, в мене є санчата, йдемо кататися, я скажу так. Тобто, скажімо так, я люблю зиму, але я не дуже люблю зимові свята. Хоча, знаєте, це мені не заважає при цьому мати зараз брати участь у двох таємних сантах. Тобто з двома компаніями друзів ми домовились на таємного Санту. Один, один мій подарунок вже запакований, вже все готово. Другий я ще майже, майже все, і його все одно віддаватиму тридцятого числа, тому що, ну, ми так домовились, тож теж прикольненько. Новорічні приколи, свята, ура, весело, позитивно. В принципі, до речі, ось конкретно традиція з подарунком мені подобається. Просто тому, що я, в принципі, люблю дарувати подарунки, отримувати, звісно, теж, але саме більше мені подобається їх дарувати. Тож для мене привід подару-, типу, дарувати подарунки друзям прикольно. І це не на день народження, і можна дарувати щось прикольне всім одразу. Тобто, ну, класно, тому що загалом я розумію, що подарунки це не настільки популярна річ, тому, ну, <laughs> це не настільки популярна річ. Скажімо так, вони мають бути приурочені до чогось, тому просто так давати постійно людям речі трошки дивно. А на Новий рік, якби, в мене є просто цей, в мене є, якби, не знаю, пояснення моїм діям, тобто, чого я купую стільки всякої фігні для друзів. Ой, ну свята, треба ж, треба всіх привітати, треба всім подарувати. Я вам без рофлу зараз кажу, в мене ціла полиця в шафі зараз тупо заставлена пакетами з подарунками для друзів. Типу, реально ціла полиця, <laughs> розумієте? Тож, ну, як бачите, конкретно ця традиція мені заходить. Конкретно це мені подобається. До речі, ще такий прикол. Ось у мене якісь дивні плями, якщо ви задумаєтесь, що це. Я теж задумувалась, потім поняла, що це коли я цією... Я навіть не знаю, що це. Це має бути гумка, але вона дивна. Це м'яка гумка, нам сказали в універі такі купити. Тепер я з нею страждаю, але нову не куплю, бо ця працює. І доки я нею вазякала ось так, мені здається, просто якимось чином я провазякала на, також своїм нігтем, і це просто лак від нігтя відклеївся, скажімо так, і лишився тут. Тому да.
Взагалі, свята — це прикольно. Свята — це завжди прикольно, тому що, враховуючи, який стан у нас в країні, іноді дуже хочеться відволіктись на щось цікаве, хороше і просто якось добре провести час. В сенсі, я не кажу, що треба забувати, що війна і так далі, але просто реально з таким життям іноді хочеться теж чогось хорошого і позитивного. Але <laughs> ще, до речі, одна штука щодо свят. Е, я, в принципі, не дуже люблю голосні звуки. А я зараз в Польщі. В Польщі війни немає, тому в Польщі все ще є салюти. Господи, я лякаюсь кожен раз. Особливо, коли я салют не бачу. А в мене таке вікно, такий вид з вікна, що я салютів не бачу. Тому кожен раз я десь постріл на третій розумію, що це салют. Перші два я просто сиджу, думаю, куди тікати. І найгірше, здається, було, коли я йду по вулиці вночі. Ну як, десь ввечері, десь о дев'ятій повертаюсь додому, і я чую постріли. І я не бачу салютів. Тобто я обертаюсь сюди, не бачу салютів. Якби я розумію, що це салюти. Але, ну, не аргумент. Тобто я їх не бачу, значить, можу вигадати собі що завгодно. І загалом це трошки неприємно. Взагалі, я вважаю, що салюти — це так собі традиція. Плюс, що вона не має ніякого сенсу глибшого, ніж просто ой, ну, вогники в небі. Якби так, це гарно, але це дуже негативно впливає на тварин, наприклад, тому що тварини лякаються голосних звуків. Це негативно впливає на людей з ось таким, як це називається? П Т С Р, здається? Посттравматичний стресовий розлад, так? Ну так. Тобто людей, які пережили бойові дії, і е, теж це їм дещо нагадує. Тому я вважаю, що якщо є можливість відмовитись від салютів, краще це зробити. В принципі, картинка плюс-мінус готова, тобто треба ще пройтися по ній трошечки лайнерами, треба ще її трошечки в діджі доробити, і буде взагалі симпатично. Але це треба зробити. А лайнерами трошечки важкувато робити на камеру, тому що я тоді підсуваюсь прямо ось настільки близько до паперу, і ви нічого не побачите. Ви не побачите малюнку, ви побачите просто мою потилицю. Я сподіваюся, моя потилиця не влізала в кадр, тому що кожного разу я маю обрізати відео, точніше обрізати кадр через те, що моя потилиця в кадрі. Я не знаю, як я це роблю, просто я це роблю. А, ще в кого виникне питання, чому я малюю на ліжку, в мене немає стола. А на цьому все. Щасливого Різдва минулого, щасливого Нового року, сподіваюсь, ще не минулого. До побачення! Малюнок в кінці відео.